Троє ділків налагодили канал збуту стрілецької зброї і боєприпасів. За інформацією правоохоронців, збували і саморобну зброю та таку, що переробили на вогнепальну. Вони працювали на території кількох областей. Причому в кожного з ділків була своя роль. Мешканець Київщини шукав клієнтів через інтернет і збував зброю. Житель Запорізької області теж її продавав, а киянин виготовляв і переробляв небезпечний товар. До слова, за матеріалами слідства, трофейна ворожа російська зброя потрапила до чоловіків, бо один із них вів бойові дії та виконував службові завдання. Двох фігурантів затримали на гарячому під час оперативних закупок.
За адресами проживання, в автотранспорті, а також в місцях зберігання та переробки зброї вилучили гвинтівки, рушниці, пістолети, складові запчастини до зброї, понад 10 кг пороху та понад 1500 набоїв різного калібру, а також гранати, запали до них, гранатомет та відповідні постріли до гранатомета. Зловмисникам уже оголошено підозри за статтею 263 Кримінального кодексу України. За незаконний промисел фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.